Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент TV.
На війні загинув волинянин Олександр Сидорук. На Волині підприємець, який ремонтував укриття, привласнив понад 200 тисяч гривень. В Україні проведуть індексацію пенсій. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 17 лютого. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Волинь втратила ще одного героя. На війні загинув волинянин Олександр Сидорук. Воїн родом із міста Ківерці, 34-річний старший солдат, був призваний на військову службу 26 січня минулого року. Загинув 13 лютого в результаті артилерійського обстрілу в районі населеного пункту Ряниківка Харківської області. Редакція телеканалу «Конкурент TV» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. Латвійські волонтери передали українським лікарням медичне обладнання для порятунку немовлят, які з'явилися на цей світ передчасно. Інкубатори, ультразвуковий апарат, мікроскопи, медичні розхідники, засоби гігієни тощо. Вартість усього майже 1 мільйон гривень. Детальніше у наступному матеріалі. Латвійські волонтери вчергове передали Україні допомогу. Цього разу привезли дороговартісне обладнання, яке допоможе рятувати життя немовлятам. У Волинському обласному управлінні лісового та мисливського господарства відбулася зустріч із латвійськими волонтерами, лісівниками, очільниками кількох медзакладів з різних областей України та головою Волинської ОВА Юрієм Погуляйком.
Велике дякую за вашу роботу, за те, що ви робите. Не тільки, я знаю, що і в лісовій галузі ми з вас приклад багато беремо, а я знаю, що ваша країна дуже допомагає і в правоохоронній діяльності, і зброєю, і своїм досвідом. Тому разом ми сила, разом ми переможемо. Вам велике дякую. Давайте разом бити ворога і разом звільнимо нашу країну, нашу державу, зробимо також і європейською, як ваша країна.
За безцінну допомогу партнерів нагородили подяками. Проєкт з передачі медзакладам дороговартісного обладнання організували латвійська громадська організація ТЕВ, ірландська громадська організація Mediaid for Kids, Поліський лісовий фонд та благодійний фонд «Лісівник Волині». А партнери з Ірландії, з якими налагодили співпрацю латвійські волонтери, забронювали апарати і передали їх в Україну.
У нас получается 5 разных больниц. Едем сегодня, уже загружаем два комплекта, едем в Ирпень. Там больница есть, потом здесь распределяется по двум больницам, да, и еще получается, ну, то есть в целом 5 больниц, где мы помогаем.
Машины, искали там формы, и квадрокоптеры, и бензопилу, там все, все, все. И сами ехали до окончательного получателя на фронт.
И передали от руки в руках. В том времени тоже смотрели другое направление, медицину. И, в принципе, у нас есть две такие большие управления, и работаем над этим круглосуточно.
Серед переданої допомоги інкубатори, ультразвуковий апарат, мікроскопи, медичні розхідники, засоби гігієни та інше. Вартість усього орієнтовно 1 мільйон євро. Очільниця Волинського обласного територіального медичного об'єднання захисту материнства та дитинства Ірина Горавська зазначила, що це обладнання є необхідним для порятунку немовлят, які народилися передчасно.
Це обладнання, реанімаційні столики, інкубатори, які рятують життя і дають можливість виходжувати, лікувати, реанімувати глибоко недоношених діток або діток, які народились не зовсім здоровими, хворими. Тобто завдяки цьому обладнанню буде врятовано багато життів наших маленьких волинян. Ми щиро дякуємо за таку можливість, бо насправді під час війни різко зросла кількість передчасних пологів. І те обладнання, яке ми мали, його стало вкрай недостатньо. А в наш такий непростий час закупити зараз це обладнання в такій кількості не є можливим.
Обладнання отримали 5 медичних установ, зокрема з Волині, Рівного та міста Ірпінь, що на Київщині.
Сьогодні будь-яка підтримка для нас надзвичайно важлива. Навіть моральна, і це теж важливо, але якщо вона ще і такими матеріальними речами, досить коштовними, досить потрібними для того, щоб врятувати життя наших маленьких співвітчизників і взагалі в тих лікарнях, які сьогодні зазнали великих втрат. Тому я вважаю, що це дуже добре.
Крім того, на замовлення командира 14-ї бригади волонтери з Латвії придбали два мікроавтобуси.
Допомогою для военных.
Одне авто наповнене допомогою, яке передано у Волинську бригаду. Другу автівку волинські та латвійські волонтери незабаром спільно доставлять військовим на Харківщину.
Украины. И мы очень довольны работать с ними.
Луцький волонтерський штаб «Ангар» не припиняє допомагати Збройним силам України. Цього разу ціль волонтерів майже 1 мільйон гривень. Вони хочуть придбати тепловізори, аби наші воїни могли нищити рашистів швидше, ефективніше та мінімізувати втрати серед своїх. Детальніше дивіться у сюжеті.
Війна триває, а разом з тим ні на мить не зупиняється підтримка наших воїнів. Волонтерський штаб «Ангар» розпочав новий збір коштів на тепловізори для воїнів Збройних сил України. Це необхідна річ для ефективного знищення рашистів, наголошує волонтерка Ольга Валянік. Воїни дуже потребують цих приладів, аби ефективно знищувати рашистів без втрат серед своїх.
Зараз у нас стартував збір на тепловізори та на тепловізійні приціли. Збираємо 940 тисяч, тобто майже мільйон.
Точну кількість не можу вам сказати, тому що є різні від специфіки, там є і тепловізори, є і тепловізійні приціли.
Військові попросили конкретні моделі тепловізорів. Як тільки прилади вдасться закупити, їх відправлять у найгарячіші точки фронту. Тож потрібну суму необхідно зібрати якнайшвидше.
Насправді поїде на всі напрямки, найбільша кількість запитів іде на східний напрямок, так само Харківщина, Херсонщина, Миколаївщина, тобто усі області, де ведуться бойові дії.
Завдяки донатам один тепловізор волонтери вже придбали.
Ратлер – один із стандартних тепловізорів, які ми закуповуємо. Цей приїхав до нас сьогодні, їде до військових.
Поки нам показували тепловізор, волонтери розповідали про свою роботу. До штабу якраз зайшов чоловік, аби пожертвувати гроші на тепловізори. Каже, понад усе хоче допомогти героям на фронті.
Щоб нашим хлопцям було там легше і швидше Україна перемогла.
Волонтерка Марія керує медичним відділом штабу. Каже, збір дуже і дуже важливий. Вона вже долучилася до нього сама і закликає це робити й інших.
Це дуже важливий збір. Це очі наших хлопців. Це щоб не застосовувати живої сили, щоб не посилати хлопців у розвідку. Це все зробить машина і супер. Пристрій. І все. Все буде добре.
Тож, поки триває війна і наші хлопці боронять країну, усі, хто в тилу, повинні теж робити все для перемоги.
Щоб задонатити на тепловізори або на інші збори, які люди бажають, можна зайти на сторінку волонтерського штабу «Ангар» в Фейсбуці, в Інстаграмі. Там є закріплені усі наші реквізити, в тому числі і PayPal, і міжнародні рахунки. Також є відкрита окрема банка, монобанка на моїй картці, куди можна донатити дуже легко і просто. Тому закликаю всіх долучатися до допомоги військовослужбовцям. Це досить важливо, оскільки перемога залежить не лише від тих, хто тримає зброю в руках і захищає наші рубежі, а й від тих, хто знаходиться в тилу і посильно надає допомогу силам оборони.
Тож, щоб Ангар купив тепловізори, швиденько відправив їх на фронт, і наші хлопці нищили рашистську орду ще більш якісно та ефектно, долучайтеся до збору. Реквізити, на які треба надсилати гроші, ви зараз бачите на екрані.
На Волині державного реєстратора покарали за корупцію, як повідомили у Волинській обласній прокуратурі. Посадовиця Держгеокадастру у 2021 році вносила зміни до Державного земельного кадастру щодо 5 земельних ділянок, на які згодом набули право власності вона та її родичі. Таким чином, жінка приймала рішення та вчиняла дії в умовах реального конфлікту інтересів. Суд визнав її винною та призначив покарання у виді штрафу в розмірі 3400 гривень.
На Камінь-Каширщині правоохоронці викрили волинянина на незаконному зберіганні зброї. Як повідомили у поліції області, правоохоронці провели санкціонований обшук у домогосподарстві 49-річного чоловіка, жителя села Боровне. Під час перевірки вилучено гвинтівку Мосіна часів Другої світової війни, близько 4 кілограмів пороху та патрони. Усе це вилучили та скерували на експертизу. За цим фактом розпочато кримінальне провадження. На Волині підприємець, який ремонтував укриття, привласнив понад 200 тисяч гривень платників податків. Як повідомили у прокуратурі області, підприємець у березні та травні минулого року, згідно із укладеними із одним із комунальних підприємств Нововолинської міської ради договорами, зобов'язався відремонтувати дві захисних споруди цивільного захисту у місті. У подальшому він вносив у акти приймання передачі наданих послуг завідомо неправдиві відомості про обсяг та вартість виконаних робіт, а також підписував ці акти. В результаті чоловік заволодів коштами, триває слідство. Від початку повномасштабного вторгнення російська, так би мовити, дочка французького Ашану постачала товари російським військовим та на окупованих територіях під виглядом гуманітарної допомоги цивільним, а також допомагала військкоматам набирати мобілізованих. Як ідеться у спільному розслідуванні The Insider, Le Monde і Bellingcat, поставки складалися як із товарів з ашанівських складів, так і з товарів, зібраних волонтерами на території магазинів Ашан у різних регіонах країни-агресора. В Ашан Україна заявили, що шоковані розслідуванням журналістів про допомогу окупаційним військам з боку російської дочки Ашану і вимагають пояснень від французького офісу. У березні цього року пенсії українців будуть проіндексовані і збільшаться на 20%. Як повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль, за дорученням президента України Володимира Зеленського індексацію пенсій буде проведено, попри те, що за законом про державний бюджет на 2023 рік перегляд цих виплат не є обов'язковим. Індексація виплат торкнеться понад 10 мільйонів українців, підкреслив Шмигаль. Білорусь готова налагодити у себе виробництво штурмовиків Су-25, які Росія використовує у війні проти України. Як заявив самопроголошений президент Білорусі Лукашенко на переговорах із російським диктатором Путіним 17 лютого, Су-25 готові виробляти в Білорусі за відповідної невеликої технічної підтримки Російської Федерації. Президент України Володимир Зеленський вважає, що швидка перемога України зі звільненням усіх окупованих територій є реальною. Про це він заявив у виступі на Мюнхенській безпековій конференції. Зеленський наголосив, що Україна не піде на поступки під час деокупації територій, окупованих Росією з 2014 року. Президент також заявив, що реальною метою є якнайшвидше звільнення України. Цитуємо, щоб наступного року ми зустрілися у Мюнхені на першу повоєнну безпекову конференцію за умови вільної України, вільної Європи, вільного світу. Наступна Мюнхенська безпекова конференція відбудеться у лютому 2024 року, зазначив очільник держави. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час.
17 лютого близько 9 години ранку поблизу міста Ковель трапилася дорожньо-транспортна пригода. За інформацією патрульної поліції Волині, керманич автомобіля «Citroen Jumper» з саморобним причепом, на якому перевозив легковий автомобіль, не впорався з керуванням, через що виїхав на зустрічну смугу і зіткнувся з вантажівкою марки «ДАФ». Керманичі транспортних засобів були тверезими. Внаслідок ДТП ніхто не травмувався.
На Росії знову бавовна. У Самарській області на Чапаєвському механічному заводі, який виробляє вибухівку і детонатори, прогримів вибух. Як повідомляють пропагандистські видання, на лінії зі спорядження капсулів детонаторів сталася детонація вибухової речовини. Пожежі не сталося. Проте загинула 46-річна жінка, яка збирала пристрої для детонації. Трьох постраждалих із черепно-мозковими травмами та опіками доставили до лікарні. За даними російських ЗМІ, завод виробляє кумулятивні заряди, детонуючі шнури, герметичні вибухові патрони тощо. У Луцьку на вулиці Карпенка-Карого трапилася ДТП за участю тролейбуса та легковика. Аварія сталася 16 лютого ввечері. Як повідомили патрульні, водій Ауді був неуважний, не стежив за дорожньою обстановкою і не дотримався безпечної швидкості руху. В результаті врізався у тролейбус, який зупинився через відсутність електропостачання. На щастя, обійшлося без постраждалих.
Станьмо, браття, в коло разом, візьмемо за руки разом, будем танцювати разом, мару проганяти разом. Іди, іди, маро, лісом, кинемо до ватри хмизу, здіймемо вогонь до неба, затанцюймо так, як треба.
Іди, іди, мара з вітром, темряву хай змінить світло. Кинемо зерно у землю, стане на душі весело.
Можна вічно дивитися на три речі: на те, як тече вода, як горить вогонь і як на Росії не втомлюється пробивати чергове дно. В російській Туві місцева влада в селі Алдан Амадир віддячила родині ліквідованого на війні в Україні окупанта, тільки вдумайтесь, пачечкою пельменів. Про свій благодійний подарунок місцеві чиновники додумалися навіть прозвітувати у соціальних мережах і зазначили, що приурочили його до Нового року, який в Туві святкують 17 лютого за місячним календарем Шагаа. Пельмені сім'ї загиблого мобілізованого дали в межах акції «Ліпи добро». У Камінь-Каширській громаді зустріли загиблого героя Олександра Парфалюка. Волиняни зустріли захисника на колінах з патріотичною символікою, свічками та квітами 16 лютого ввечері. Нагадаємо, 22-річний солдат Олександр Парфалюк загинув у Харківській області внаслідок артобстрілу. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. Під час обміну українська сторона віддала Росії церковника-колаборанта УПЦ МП. Як повідомив представник Головного управління розвідки Андрій Юсов, зрадник сприяв окупантам, зливав різноманітну інформацію, допомагав проводити так звані псевдовибори. За даними «Української правди», йдеться про настоятеля Свято-Казанської парафії Горлівської єпархії Української православної церкви Московського патріархату СМТ Ярова на Донеччині Миколу Зірку. Напередодні стало відомо, що цього церковника-колаборанта було засуджено до 7 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
На 24 лютого може бути аж три хвилі масованої атаки російських нелюдів на Україну. Про це заявив радник Офісу президента Михайло Подоляк в інтерв'ю 24 каналу. За його словами, так жалюгідні виродки святкуватимуть річницю повномасштабного вторгнення. Далі цитата. На 24-те вони спробують все ж таки накопичити той обсяг, який завжди використовують для каскадного масованого трихвильового удару. Ну і спробують показати, що в них ще є порох в порохівницях. Вони спробують знову ж таки інтенсифікувати обстріли нашої території, десь збільшити інтенсивність бойових дій і от таким чином відсвяткувати втрату місця в людській цивілізації остаточно. Вони хочуть пити горілку і дивитися, як ракета влучає в цивільне населення в іншій країні, розповів Подоляк.
В окупованому рашистами Криму у центральній частині Севастополя над ранок 17 лютого було чути гучний звук, схожий на приглушений артилерійський постріл або ж вибух. Про це повідомляє низка телеграм-каналів. Кремлівський посіпака і глава окупаційної адміністрації Севастополя Міхаїл Развожаєв у своєму телеграм-каналі заявив, що російське ППО буцімто збили безпілотник. Сьогодні вранці у районі Балаклавської ТЕС сили ППО збили безпілотник. Пошкоджень ТЕС немає, написав Развожаєв. Тож, як би це смішно не звучало, в окупантів, як завжди, потерь нет, пошкоджень теж немає і все у них в нормі. Однак з Криму їм таки потрібно буде втікати вже найближчим часом. У росіянки, яка живе у Німеччині, сталася істерика, коли вона під час прогулянки побачила доволі симпатичну картину. Її улюблений цар Путін лежить у фекаліях, у прямому сенсі цього слова.
Всем привет, мы гуляем по Репербану, недалеко от моего дома. Сейчас я вам покажу то, что я вижу в витрине магазина. То есть я стою прямо в центре улицы, да? В самом центре города, в этих неприличных местах, где одни те самые проститутки. Ну вот смотрите, что я вижу. То есть вот так вот обращаются с нашим президентом. И это нормально. Дети ходят, смотрят, да, на это.
То есть это как бы, это нормально, что человек реально в крови, лежит в какашках, в пенисах, в могиле.
Однак чому ж ця жінка живе у Німеччині, а не в прогресивній Росії, якщо настільки любить і підтримує кремлівського кровожерливого недомірка? Питання залишається відкритим. Надіємось, цій росіянці вкажуть на її місце, і любові до бункерного діда скоро поменшає.
Как вам это нравится вообще?
Вже майже рік Збройні сили України продовжують винищувати російських окупантів у промислових масштабах. У ранковому зведенні Генштабу ЗСУ повідомили, що загальні бойові втрати противника із початку повномасштабного вторгнення по 17 лютого 2023 року орієнтовно склали 141 тисячу 260 осіб особового складу. За добу ще 800 орків отримали квиточки на концерт Кобзона. За весь час повномасштабного вторгнення ліквідовано 3298 танків. За минулі 24 години – 2 одиниці. Бойових броньованих машин знищено 6520. За минулу добу – 3 одиниці. Спалено артилерійських систем 2322. Тільки за 16 лютого ворог втратив 16 одиниць. Спалено РСЗВ 467 одиниць, одну за добу. Засобів ППО ворог втратив 241 одиницю, за добу 2 штуки. Ворожих літаків українськими воїнами знищено 298. Також знищено 287 гелікоптерів рашистів. БПЛА оперативно-тактичного рівня ворог втратив вже 2013 одиниць, плюс один літальний апарат за добу. Крилатих ракет збито 871 штуку, плюс 14 за 16 лютого. Кораблів і катерів росіяни втратили 18 одиниць. Автомобільної техніки та автоцистерн спалено 5187 одиниць, плюс 20 за добу. Спеціальної техніки ліквідовано 221 одиницю. За добу 16 лютого – 2 штуки. Дані уточнюються.
У селі Липини, що неподалік Луцька, місцеві жителі налагодили виробництво компактних буржуйок, які зігрівають військових на передовій. Як розповідає староста Липинського старостинського округу Олександр Куць, ідея самостійно виготовляти буржуйки виникла менше місяця тому.
У нас є такий чудовий товариш, людина з великої букви Воронюк Дмитро, він у нас як генератор ідей. Знайшов десь в інтернеті, піддивився, подивився, пошукав. Завдання було виготовити буржуйку невелику, щоб вона не гріла велике приміщення, а саме в окопах, в бліндажах допомагала нашим хлопцям зігрітися.
Вирішили робити їх з балонів з-під фріону.
Знайти, з чого робити буржуйки, задача була не з легких, зізнається Олександр Куць. За потрібним матеріалом довелось їхати в Голоби, адже саме там вдалося відшукати першу 1000 балонів з-під фреону. Наступний крок – знайти людей, які допоможуть виготовляти самі буржуйки.
Написали повідомлення в групу, де є самі активні мешканці нашого села Липини. Відгукнулося дуже багато людей. Працювали ми лише в вихідні, тому що в кожного своя робота, в кожного свої справи, але люди знаходили час, приходили в суботу і в неділю. І загалом за троє вихідних ми виготовили майже 1200 штук.
Приєднався до виготовлення буржуйок і житель села Липини Денис.
Хтось приїжджав до обіду, хтось приїжджав після обіду. Кому як получалося, так хлопці мали 2-3 години вільного часу, приїжджали на 2-3 години, допомагали, їхали далі по справам. Хлопців багато було, вони постійно мінялися, їм теж дуже велике дякую, що вони приїхали, помогли, вони відгукнулися. Якби не ті самі хлопці, то ми тут теж стільки не зробили би тієї роботи, тому що роботи було дійсно багато.
Олександр теж одразу приєднався до виготовлення буржуйок. Чоловік працює зварювальником. У робочий час працює над однією продукцією, а після роботи і у вихідні трудиться над буржуйками.
Ми можемо зігрітися вдома. Там хлопці стоять на морозі, на холоді, в тих самих окопах так само мокрі стоять. І ми відчуваємо, що ми хоча б тут чимось можемо їм допомогти. По вихідних і після роботи займаємось, зварюємо хлопцям буржуєчки такі, щоб хлопці могли погрітися. Так як в них там ситуація така, що вони не можуть великими зігрітися.
Буржуйки, які роблять у Липинах, дуже компактні та зручні. Вага кожної трошки більше 3 кілограмів. Тож військовим, які нині мужньо боронять нашу державу на передовій, цей виріб став дуже в нагоді.
Ну, це ще не повністю готова. Тут ще немає самого язичка, який закриває дверку, ну, щоб вона не відкрилася, щоб там не вилетів жар. Така тут петелючка. Ми її приварюємо, щоб надійно було, щоб вона не відламалася. Дверка відкривається, все. Тут знизу ми прорізаємо отвір, щоб можна було, ну, щоб повітря заходило, щоб вона не тухла сама по собі, бо коли не вистачає кисню, то вона може потухнути. Робимо невеличкий димохід. Ну, там хлопці вже собі, як там в них виходить, вони собі щось наверх надягають і там вже виводять, куди треба дим. Робимо ніжки отакі. Це, виходить, якраз ручки з самого балона.
Ми їх зрізаємо, і щоб використовувати, не придумувати якісь інші ніжки, ми просто цю ручку використовуємо замість ніжок, і вона стоїть устойчиво.
Відтак буржуйки на виробництві довго і не залежуються, все одразу їде на фронт. Якщо кілька днів тому тут була понад 1000 буржуйок, то нині їх лишилось вдвічі менше.
У нас є волонтери, які ми довіряємо, дуже великий попит. Ми за 3 дні ми роздали вже половину буржуйок. Кожен, коли їде, звертається до нас за телефоном, приїжджають, відвантажуємо скільки потрібно, з фотозвітами вони віддають їх далі на передову хлопцям.
Так і під час візиту знімальної групи телеканалу КТВ за черговою партією буржуйок приїхали волонтери. З Липин ці буржуйки поїдуть на найгарячіший напрямок передової.
Хочу подякувати мешканцям Липин і Олександру Куцу за те, що вони налагодили виробництво буржуйок, виготовили вже більше 1200 буржуйок і безкоштовно передають нашим захисникам, щоб вони могли грітися і виконувати свої завдання в теплі. Будемо їх завозити на гарячі позиції Донбасу, там, де хлопці захищають нашу батьківщину, там, де кожного дня віддають своє життя заради того, щоб ми могли бути тут в мирі і насолоджуватися мирним небом над головою.
Тож, поки наші мужні воїни винищують рашистів, жителі Липин працюють над створенням компактних буржуйок і далі, аби підтримати Збройні сили України і зробити все для найшвидшої перемоги.
На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.